Я хотів би, аби Україна стала надміцним форпостом для Європи, де, де люди розуміють ціну, яку ми заплатили за свободу. Те, що ми переможемо, це сто відсотків так буде. Ми вже перемогли.
Вітаю, Іване.
Вітаю.
Розкажи трохи, будь ласка, про те, як почалася для тебе ця війна, тому що у тебе був досвід служби в Азові під час АТО, і ось прийшов лютий дві тисячі двадцять другого року.
Ранок дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого числа, почався з того, що я прокинувся і побачив на балконі боксерський шолом, <laughs> рукавички мої і мої боксерки. Вони так, до речі, десь півроку вони там так і стояли, сохли. А я взяв свою форму, яка в мене вже була вже відкладена, плюс-мінус ми з друзями по спортивному залу знали, що почнеться війна, вже готувались тоді, у мене були черевики військові, все було. Щось старе було ще старої служби, щось я докупав, взяв форму і просто пішки побіг в ес ка «Октагон», це було наше місце збору.
Тобто ти очікував, що буде війна, і поступово-поступово готувався, тримав себе в хорошій формі і поступово, знову ж таки, докуповував якісь речі, які можуть знадобитися.
Так? Я слідкував за своєю фізичною формою, формою перед війною, е, якісь тренування наші, вони були змінені. Від єдиноборств е, ми перейшли більше до альпінізму, до гірської підготовки, до прогулянок там в лісі, постійно до, вчилися комплектувати е, речі, аби довгий час виживати в умовах таких без води, без харчів, без цього всього. Ми вже йшли до цього всього. І вже все, все ця матеріальна технічна база, всі ці знання вже були структуровані перед війною.
Працюючи в ГУР, ти так чи інакше брав участь у багатьох знакових операціях. Я хотів би зараз згадати висадку на острів Зміїний. Розкажи трохи про це, тому що овіяне легендами ця подія і, в принципі, так чи інакше, вона вже частина української історії.
Інформація по острову Зміїному була досить суперечна. Одні розвіддані доповідали, що росіяни звідти після ракетного удару З С У знялися, інші, начебто, якісь там рухи є на острові. Потріб... Була пропозиція, потрібні були добровольці, хто був готовий сісти в човен, тому що операція, на відміну від минулої, була не на гелікоптерах, а на човнах. Так би мовити, ми здивували російський військово-морський флот. <laughs> І на човнах, холо... боже, в якій холодній воді, десь, я не пам'ятаю, години три чи чотири Це був шторм, тому що найкращі саме умови для проведення цієї операції були це шторм, тому що тоді і радіолокація у росіян гірше працює, все це піленгація було важче піймати, коли ж дійсно були великі хвилі. І ми в шторм вийшли декілька човнів. Це була операція Головного управління розвідки разом з сімдесят третім центром сил спеціальних операцій.
Але це був фактично навіть не крок, це був стрибок у невідомість, так?
Так, так, звичайно, це був стрибок у невідомість. Тоді перший раз я лишив свої документи, свій телефон і записав пароль від телефону, і кому потрібно буде набрати, якщо я загину. От так.
Що відчував, коли висадилися на острів? Це був страх, це було усвідомлення, що ти можеш загинути?
Острів був замінований повністю, і частина групи відмовилася підніматися на гори, тому що це було дійсно небезпечно. Реально мін там було безліч. Людей ми там не знайшли, принаймні живих росіян на острові не було. Те, що я побачив, це фрагменти тіл, трупи російських військових. І я тоді, і вже сьогодні покійний Олег Субота, він теж таки досить смілива людина була, побачили колію від гусеничної техніки, яка йшла на гору. І Олег тоді мені запропонував, що давай зараз піднімемося, піднімемо цей прапор не знизу острова, а саме на горі. І ми взяли тоді такі важке, важкі там трупи були зварені, спеціальна конструкція, аби встановити прапор. Боже, як ми з цієї води стрибали в цю воду, <laughs> плили в броні. Уявляєш, братан, в бронежилеті плисти в морі. Це дуже важко. І для цього потрібна відмінна фізична підготовка. А якщо в тебе ще медична сумка, яка була в мене там на відео, до речі, її видно, якщо у тебе ще зброя, якщо у тебе велетенська конструкція зварених труб, це трохи незручно. І, і острів Зміїний, він вкритий весь е, скалами. Це взагалі це по краям його, це скелястий берег. І тобто піднятися на е, мокре, вкрите мохом, це таким як е, слізю е, каміння, да, водоросль дуже важко.
Це якісь водорості, вочевидь, які мокрі на каменях.
І це реально було досить важко. Ми піднялися, вже мокрі, втомлені, ну вже туди і прибули вже мокрі і холодні. І піднялися на гору, встановили цей прапор. Нас попередили, що кораблі військово-морського флоту Російської Федерації почали маневр. Тобто нам потрібно було робити це все швидше. І ми встановили прапор, спустилися, сіли в човен, відплили десь метрів сто, і по острову був нанесений ракетний удар просто страшний. Там десь в мене теж на відео збереглось, з моєї екшн-камери, там стовбур вогню, диму десь там сягав десь двадцяти п'яти-тридцяти метрів так вверх. Вони побачили прапор і відразу нанесли ракетний удар.
Але ви врятувалися, і я так розумію, що це була не остання операція, тому що відомо також про...
Та я в човні тоді сказав, що ми не врятуємось, тому що, кажу, зараз люди просто піднімуть е- гелікоптер, нас розстріляють з кулемету, як там, як передавлять, як тарганів. Але, я не знаю, якось Бог тоді вберіг, чи, можливо, за погодних умов, а росіяни не підняли авіацію тоді в небо. Да, це була, братан, не остання операція, далеко не остання.
Розкажи, як ти отримав поранення.
В мене потрапило там сімнадцять уламків, витягло, витягли з мене. Але один, ну і це все якби нічого, але один потрапив в око. Тобто це, був, це суть моєї проблеми. Вже після поранення я був е, на декількох операціях, я просто перематував собі армірованим скотчем око і залазив в човен і йшов. Хоча моє е, командування було проти. Я вибачаюсь перед своїм командуванням, якщо що, <laughs> не так.
Наскільки тобі допоміг твій спортивний досвід? Ти займався карате з дитинства, карате кіокушинкай, був призером чемпіонату України, займався іншими видами єдиноборств. Як це вплинуло на тебе?
Е, ще з дитинства, якщо ви займаєтесь східними саме єдиноборствами, то ви е, розумієте не лише єдиноборство як рукопашний бій, але також як східну філософію і відношення до життя, до смерті, до бою. Наприклад, карате кіокушинкай за основу Масутацу Ояма при створенні цього виду єдиноборств він брав Хагакуре, це кодекс честі самурая Бусідо, і він на цьому, на базі цього він створив, тому що на нього великий вплив мала ця самурайська естетика, і на базі цього він створив це східне єдиноборство. І паралельно, коли я тренувався, я також і читав е- Хагакуре і Бушидо. Це мало на мене великий вплив.
Екстремальний альпінізм – доволі несподіване захоплення, і я так розумію, що воно також знадобилося.
Так, звичайно, якщо ви молода людина, якщо ви досягли вже якогось фізичного рівню, і якщо ви хочете спробувати себе, а я знаю, будь-який чоловік, він завжди хоче себе випробувати. І найважчий виклик, який кидає людина, це виклик собі. І лише в горах, взимку, в найскладніших умовах ви дійсно є ви. Там злітають всі маски з людей, абсолютно. От я, повір мені, все, всі маски, все, вся ця пилюка, це всі гроші, зв'язки, нічого не варті, коли ти один на один зі смертю. І в горах, наприклад, помилка може коштувати життя. І ти бачиш, хто ти, хто поруч з тобою. Одна з перевірок, наприклад, нашої, нашої команди була, це молоді люди, які хотіли приєднатися до нас, обов'язково мали взяти наплічник і піти з нами в гори на тиждень, на два тижні. І ми дивилися, що це за людина, як вона себе веде в екстремальних умовах. І іноді люди, від яких ти не чекав якось дійсно якихось там геркулесовських, ахілесовських вчинків, знаєш, ти не думав, що ця людина такий козак. Вона себе проявляла досить, ну, реально показувала міць духу.
Але в горах міць духу сама по собі ще нічого не варта, якщо у вас слабке і нетреноване тіло. Як би там не було, як би це не було, якщо людина дійсно духовіта, але тіло її не готове до таких випробувань, вона, ну, буде абузою. І були такі у нас теж випадки, коли людина, яка там смілива, яка згодом на війні, до речі, дуже себе показала яскраво, але фізично він був не готовий там, до походу в гори, через три тисячі метрів він просто впав і все. А, а пізніше він там через рік він зі мною висаджувався в Новій Каховці з човна. <laughs> Тож нормальний хлопчина.
Тобто, якщо людина духовита, якщо є характер, то, в принципі, фізичну форму можна наздогнати.
Так. Так, звичайно. Я вважаю, що треноване тіло це е, не має бути метою, але має бути е, засобом для духу. Тобто дух керує цим тілом, і йому потрібно фізично загартоване тіло, аби ви могли змінити світ на краще. <laughs> Лише так.
Що найбільше пригадується за рік цієї війни?
Веселі пригоди. <laughs> Веселі пригоди, чудові нові друзі. Ну, мені подобається. Подобається бути собою, подобається робити щось корисне для своєї держави. Ну, реально, я щаслива людина на сьогоднішній день. Тобто те, що я роблю, це велике щастя для мене.
Яким ти бачиш взагалі завершення війни? Яким ти бачиш кінець всіх цих подій? Якою має бути українська перемога для того, щоб врешті-решт ми розуміли, що мир гарантовано на території України?
Я хотів би, аби ми нанесли Росії важку рану, яка не буде загоюватися сотні років. Я хотів би, аби Росія як держава перестала існувати в своїх географічних кордонах. Я хотів би, аби Україна стала надміцним форпостом для Європи, де військовий, людина, яка, яку поважають в суспільстві, де нормальна родина, де там три-чотири сини, <laughs> аби вони змогли захистити, де люди розуміють ціну, яку ми заплатили за свободу. Те, що ми переможемо, я, це, ну, я, це сто відсотків так буде. Ми вже перемогли. Стратегічно ми вже перемогли. Ми розірвали е, одвічну цю пуповину, цей ланцюг з Росією, який е, постійно нас тягнув в цю глибину, поняв, цю тьму. Подивись, да, які метаморфози відбуваються. Сьогодні люди, які навіть там в чотирнадцятому році казали про єдиний народ, русские песни поют, и мы же спортсмены, да, все, от, типу, от Росія, Україна на соревнованиях вместе. Сьогодні вже так не кажуть. Вони не кажуть це не за те, що вони бояться там за своє життя. По факту їхньому життю нічого не загрожує. Вони кажуть тому, що вони змінилися.
Російські ракети С триста змінили їхнє уявлення про Росію і зняло ту маску відвічну, типу, з Росії, маску старшого брата там, или кого. Так буде, і Україна буде потужна держава. Я бачу плюс-мінус Україну, знаєш, як Ізраїль на Далекому Сході, от, десь от так, на Ближньому Сході, от так.
Ти не думаєш про те, що приблизно сто років тому, коли армія Болбочана входила в Крим, що теж, можливо, вони так думали, але склалося потім зовсім-зовсім інакше?
Ну, на жаль, і в тодішній армії, як і сьогодні, е, якщо ти розумна, смілива людина, якщо ти все робиш вірно, це не обов'язково, що тебе чекає нормальний фінал. Ну і як закінчив Болбочан, ми всі знаємо. Сподіваюся, що сьогодні такого не буде. А Болбочан став жертвою інтриг в, в армії. Отак і, і так і є. Ну, ми з цим, сьогодні це теж є. І ми з цим боремося, як можемо. І я маю великі сподівання на молоде покоління, молодих офіцерів, які сьогодні прийшли в З С У. Я нещодавно виступав перед молоддю в Києві, і я бачу ці молоді обличчя, там шістнадцять років, сімнадцять. Ці люди – це майбутнє. Я не так давно я був у військовому інституті Шевченка, і теж я бачу цю молодь, яка горить цим. І я впевнений, що ці люди змінять армію. Армія – це обличчя країни. Зміниться армія, зміниться країна.
Яким бачиш спортивно-патріотичне виховання молоді після війни? Тому що, знову ж таки, ще десять років тому уявлення про те, яким воно має бути, дуже різнилося у різних верств населення і в різних регіонах так само, і у різних тренерів, інструкторів, людей, які займалися цим. Зараз, я думаю, що має бути якась все-таки єдина стратегія, єдина політика щодо цього.
Брат, я розумію, як ти любиш професійний спорт, <laughs> і, можливо, це тобі не сподобається, але я хотів би повністю реформувати роботу федерацій, комітетів. Ті люди, які там сидять по двадцять років, там при всій повазі до досягнень там Бубки, да, і тому подібних спортивних, нам в Україні не потрібен спорт вищих спортивних досягнень на сьогоднішній день. Якщо людина триразовий олімпійський чемпіон з боксу, це не означає, що вона може нести світле і щасливе. Іноді триразовий олімпійський чемпіон е- з боксу може нести таку єресь, розумієш, що на голову не налазить. А на цю людину хтось дивиться, цю людину свого часу робили популярною, тобто роздували, брали в неї інтерв'ю, а натомість що вона сказала? Повністю потрібна повна реформація федерацій, Вплоть до клубів. Тобто оцей старий радянський оцей тренер, який читає «Комсомольську правду» і там плює ті семечки чорні, нам не потрібен. Я думаю, що велика, велика буде кількість ветеранів, які повернулися з армії, а дуже багато є спортсменів, то вони займуть цю нішу, особливо в Міжнародному олімпійському комітеті, в всіх цих федераціях неолімпійських видів спорту мають працювати ветерани, а не спорт вне політики. Ну, хто, хто це вигадав взагалі? У мене е, диплом з відзнакою Національного університету фізичного виховання і спорту, і мені з перших, з першої мені пари, мені тоді відразу пояснили, що спорт – це політика, і великий спорт – це велика політика.
Ще хотів запитати ось про що. Зараз багатьом спортсменам з Російської Федерації, з Білорусі дозволили брати участь у змаганнях, натомість українці бойкотують такі змагання.
На нейтральні.
Чи правильно це, як ти думаєш? Тобто це завідомо програш, чи це принципова стратегія, яка має принести свої результати?
Перемагає лише той, хто атакує. Той, хто в пасивному захисті знаходиться, він ніколи не переможе. Тому нам потрібно атакувати. Росіяни не потрібні, не потрібно, аби виступали. Це все так.
Але якщо їх вже допустили, як буде тоді? Як бути нашим?
Виступати теж.
Виступати, але якщо ти програєш, уявляєш, тут може бути зворотній ефект, теж не найкращий, вочевидь.
Ну,
А перемагати завжди не можна.
так, ну, так і не буває. Але хай тоді зробить так, аби ця поразка стала нашою перемогою. Людина має боротися так, як кажуть, як самураї, кажуть, загинь або перемо... або виграй бій.
Дякую тобі за розмову. Дуже цікаво було поспілкуватися. Бажаю тобі швидкого одужання і всього найкращого.
Бажаю тобі веселих співрозмовників. <laughs>